Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні Хеллоуін, як ви бачите, відео на хеллоуінську тематику. І це гайд просто, як зробити гарне, ну, моторошне кладовище разом з будинком. Кладовище раджу вам обирати на смерекових лісах. Мішати підзол з затверділою землею і з землею з корінням. Бо це, щоб додати такої гарної текстури. <clears throat> Як ви бачите, є пару могил, де я пару двоє поховав, а третій невідомий. Чому? Бо це в Як ви бачите, щоб ніхто не зайшов, я тут зробив ось таке гарне, як тортурування. І разом такий будинок моторошний. Не хватає нам тут лише трохи черепів. Тут візер хай буде. Тут буде у нас звичайний скелет. Тут звичайний і тут візер. Красота. І павутини ще не хватає. <clears throat> Щоб було дуже-дуже моторошно. Це не буде прям моторошно, але вночі це буде виглядати дуже і дуже страшно. Тут я зробив драбину, так ми можемо вилізти нагору з цього страшного будинку. І я вам покажу, як це будувати. Вибачте, трохи буду так зливати свої ресурси. Тут стіна з кам'яної цегли і з моховитого кам'яної цегли, і з моховитого кругляку, і з звичайного кругляку. Ось. Тут я трохи вам покажу дещо. Тут кістки можна додати вниз, але вони задеспавняться. Зараз вам кажу. Хрести, ви бачите, що будувати дуже легко. Але кому буде тяжко, я зараз вам покажу. Берете, наприклад, мох, так. І цегла. Далі тут звичайна цегла, того що тут набирає таку гарну текстуру, і зверху моховита цегла. Сюди звичайну цеглу. І Кам'яну цеглу і потім голову гравця. Як ви бачите, дуже гарно. І тут можете повісити ще табличку, кого ви там похоронили. Бо, наприклад, спершу я вам показую, я для того, щоб побудувати, брав, на прикладі Джона і Бредлі. А тут невідомий, тому що це будинок. Якщо ви хочете знати, як мені вдалося отакий гарний, як тортури зробити, зараз вам і покажу. Дайте тільки вилізти. О. Берете один блок вниз. Тут я залатаю трохи. Вам знадобляться верхній шар снігу, каменеріз. Де каменеріз? Де каменеріз? Давай. Вам ще треба голова. І каменеріз я не можу знайти. Ой-ой-ой, де ж він? Де ж цей каменеріз? Ну, нічого, нам же треба буде стійка для обладунків. О, каменеріз. Де? Ось, викинув додатково. Поршні, звичайні поршні. І блок редстоуну. Дивіться, берете, накладаєте верхній шар снігу, стійка. Ні, чекай. Трохи більше. Стійка. Голову. Візьмете голову. Потім берете поршень, поршень, поршень. Ну, цього не треба. Таке можна зробити з будь-яких блоків. Ворогую тут. Разом вам кажу. Не дуже люблю всякі механізми поршневі. О, нарешті. Берете цю стійку. Ой, трохи занизько поставив, вибачте.
Так, як? Я ж якось не ставив. Добре. Зламаємо стійку. Так буде вже легше. А, це причина мені. Оба. Так, вилізли і повторюємо все те саме, що було. Сніг, стійка і голову вдягнути. Потім втиснути трошки. Снігу замало. Так, стійка, голова. О боже. Дуже видно, що тут на Майнкрафт грав. Помилився, нам треба тут буде зараз поставити каменеріз, а наверх уже цей поршень. Тільки ще якось правильно його поставити можна було б. Усе. Поставлено. Блок редстоуну. І воно впихає. Ламаємо всі зайві блоки. І гарно Стіва ріжуть. Скажіть? Ну, добре. Ви зрозуміли, як робити тортури. І зараз розкажу вам, як будинок влаштований. Бачите, тут є такі свічечки, що атмосферненько так вночі відіграють роль. Зілля чарування і зілля варіння, і забув одну дуже важливу роль. Це ж химерний будинок, відьма. Тож, казан. І краще буде лава. Але для атмосфернішого я вам пропоную тут також поставити голову гравця. Поршень чи якось мені знов тикнути. Добре, добре, жартую. Всі скинемо зайві блоки. Тут все так моторошно. Тільки цю штучку зламати. Це все одно не міняє. І настала ніч, і зараз вам покажу, як виглядатиме це вогнище. Ой, цей цвинтар. Скажіть гарно, а якщо ви шейдери завантажите, бо я не знаю як, то пишіть в коментарях, як завантажити шейдери, і якщо в когось є шейдери, то, будь ласка, робіть це все добро. І приємного перегляду.
Вам дякую за цей перегляд відео. Сподіваюся, він для вас був приємним і зрозуміли, як побудувати моторошний цвинтар і будинок всередині, як збудувати тортури. Але я знаю тільки одні. Якщо ви ще щось знаєте, напишіть мені в коментарях, і я це обов'язково викладу в наступному відео. І пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я пограв в наступному відео. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.